По радіо сказали, на Кривий Ріг рухається ракета.
Якось все сталося дуже швидко.
И стекла полетели.
Темрява, холод. Я кажу, треба щось швиденько зараз робити.
Росіянам дулю тільки показав.
Близько 21 вечора, ну, я знаходилась вдома. Якось все сталося дуже швидко. Тобто ще лунала тривога і пролунав цей вибух, такий дуже-дуже сильний, дуже такий. Ми злякалися, я вискочила в перегородку між квартирами, у нас вийшла моя сусідка, вона пенсіонерка, і ми вискочили налякані. Ну, вже все, кажу, все, вже вибух пролунав, все, все, кажу, видихайте, Григорівна. Ми не зрозуміли ще, що сталося, де, а вона каже, я чую скло. Вже летить десь скло. І на момент вибуху вона була в іншій кімнаті. Тобто, якщо вона була б в спальні, вона в залі телевізор дивилася, то було б, ну, гірше, бо скло б поранило б її дуже сильно. Десь поруч воно ж бахнуло поруч, але ж ми не зрозуміли конкретно, де, що і як. Злякались, да, дуже злякались. У мене особисто ні, бо в мене вікна на ту сторону. А в неї вікно, воно вилетіло, і це ж темрява, холод. Я кажу, треба щось швиденько щас робити. Кажу, десь якимось там пакетом, якимсь там, я не знаю, чим там, якоюсь фанеркою, що є під рукою, давай швидко лихорадочно шукати, щоб закрити, бо людина теж, вона пожила людина, пенсіонерка, ще сусід прибіг, теж, дівчата, у вас там все нормально? Кажу, ну так, більш-менш, так. Ну от якось самотужки ліквідували це віконечко в неї. Ми бачимо, що і Червоний Крест тут був, все, тут були служби, ну ми не виходили нікуди, бо холодно, темно, ми вже вдома так все. Злякались, да, дуже злякались, дуже страшно, дуже це боляче. Всі стали мої там телефонувати до нас і з роботи, і друзі, що ви, як ви, що ви, як ви. Ну так от турбувалися люди. Ну ми якось намагалися підтримувати одне одного.
По радіо сказали, на Кривий Ріг рухається ракета. Я готувався на ночлег, коротше говоря. І тут бабахнуло, посипалися вікна на п'ятому поверсі. Балкон вилетіло піврами, кухні, спальня і комнаті. Мій син прибіг, приніс пленку, вікно затулили, ну холодно було.
Читала, и стекла начали на диван сыпаться. Ну, как раз окно рядом возле дивана. И стекла полетели. К соседям, соседи дали клеенку и заделала окно до утра, чтобы ветер не дул в квартире. Нам уже третий раз вылетают стекла. И крышу уже снимали полностью, переделывали. Ну, россиянам хай шуруют домой.
Дулю тільки показав. А українцям держіться.